Осінь, а особливо зима – це найкращий час для гарячих напоїв. І кава та чай – це класика, з якими може допомогти, наприклад, кавомашина з мого недавнього огляду. Можете переглянути, якщо пропустили на нашому каналі. Але просто кава та просто чай можуть швидко набриднути, і це зовсім не означає, що саме ними себе потрібно обмежувати. Адже навіть удома можна приготувати професійного рівня лате або капучіно, кафе макіато або справжній гарячий шоколад. Найголовніше, що з героєм цього огляду зовсім не обов'язково бути справжнім професійним бариста, щоб готувати подібні напої. У цьому відео говоримо про пристрій, який допоможе розширити асортимент гарячих напоїв і не тільки, адже звичні напої він допоможе вивести на новий рівень приготування. Це спінювач CECOTEC, а це його огляд. Почнемо. Як дізнатись актуальну вартість та перевірити наявність спінювача CECOTEC? Треба просто перейти за посиланням в описі до цього відео. Важливо також підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео, щоб корисних оглядів було більше, а ви були в курсі новинок техніки. На початку нашого знайомства швидке розпакування. Комплект досить простий, але він дійсно важливий. Крім самого спінювача, у коробці можна знайти кілька насадок для різних напоїв. Спінювач складається з основної нижньої частини і чаші з кришкою, а головний робочий інструмент – це насадки. У плані практичності мені сподобалося, що більша частина корпусу спінювача виконана з нержавіючої сталі. Так само я, звичайно, помітив деякі недоліки конструкції і взагалі, про які розповім ближче до кінця огляду, не пропустіть. Навіть якщо судити суто за назвою, то головне призначення пристрою – це спінювання молока для капучино та лате. Працює це досить просто. Усередині чаші обертається одна з робочих насадок. Судячи з усього, обертається за допомогою магніту в нижній частині. І саме нижня частина допомагає розігріти молоко до потрібної температури. Чаша після приготування піни буває досить гарячою, тому в неї є ось така чорна частина з м'якого, напевно, силіконового матеріалу. У нашого спінювача є три режими, яким відповідають кнопки. Це підігрів молока, спінювання холодного молока, приготування гарячого шоколаду та спінювання молока з підігрівом. Мої улюблені – це, звичайно ж, два останні режими. І своє знайомство я розпочав саме зі спінювання. Для якісного результату виробник пропонує використовувати молоко з жирністю три цілих дві десятих відсотки. Але особисто для мене було дуже важливе ще дещо. Адже я не п'ю молока з лактозою, але дуже люблю лате. І як виявилося, спінювач розрахований на використання з більшістю відомих мені видів безлактозного молока, і я дуже був цьому радий. Отже, ставимо насадку для спінювання, заливаємо молоко до потрібного рівня, на чаші зсередини нанесена розмітка з мінімальними та максимальними рівнями для різних режимів, що важливо та зручно. Натискаємо кнопку спінювання, чекаємо кілька хвилин, поки спінювач дзищить.
Під час приготування кнопки світяться певним кольором, залежно від режиму. Коли приготування закінчено, кнопки починають блимати червоним кольором. А ось дзижчання спінювача продовжиться, тому що всередині захований маленький вентилятор, який деякий час продовжить свою роботу, щоб сам спінювач якнайшвидше охолонув.
Ось зараз приготування піни завершено, але продовжує шуміти.
Ось воно наше спінене молоко для капучино або лате. І завдяки роботі спінювача у нього ніколи не буде негарних бульбашок, тільки щільна ніжна текстура, і спінене молоко буде завжди оптимальної температури, не надто холодним, щоб не зіпсувати смак, не надто перегрітим, щоб піна була ідеальною. Загалом, саме тому і не потрібно бути професійним бариста, і не потрібно під час приготування стежити за усіма цими параметрами. Друге моє улюблене призначення цього девайсу – це гарячий шоколад. Цей напій, швидше за все, стане саме улюбленцем дітей, але я теж не проти час від часу перекинути чашечку, адже не кавою єдиною. Беремо ось таку насадку для гарячого шоколаду. Вона відрізняється наявністю спеціальної решітки, яка не дає шоколаду заважати процесу перемішування напою. Ставимо її в чашу, додаємо молоко та шоколад, накриваємо кришкою і тицяємо на режим приготування шоколаду. Він, до речі, триває помітно довше. Коли напій готовий, кнопки знову блимають червоним кольором. Я пробував готувати і молочний, і темний шоколад, і моїм улюбленцем став саме чорношоколадний варіант. Дуже яскравий та насичений смак, та ще й бадьорить не гірше, ніж кава. Ну а для дитини ідеальний варіант з молочним шоколадом. Третій варіант насадки може використовуватися для звичайного підігріву молока, холодного, яке ви дістаєте з холодильника для пиття або для додавання до кави. Теж досить зручно. Воу, друзі, а я тут подумав, так а чого нам втрачати такий чудовий шанс? В мене є спінювач, який може працювати з різними різновидами молока, у тому числі і з замінювачами молока на натуральній рослинній основі. Отож, давайте протестуємо, як він це вміє робити, і на власні очі переконаємося з вами, що це працює або ні. Давайте переходити до веселої практичної частини, а саме до тесту. І так, перша моя спроба – це кокосове молоко, або кокосовий напій, як називають його самі виробники, бо, певно, молоко можна називати тільки корів'яче. Тепер переходимо до вівсяного. А ось незвичайне, я такого навіть раніше не зустрічав, соняшникове, тобто молоко чи напій, вироблене з соняшникового насіння. Ой-ой-ой, я вже з великим хвилюванням взагалі за наш експеримент переходжу до соєвого молока.
Воу, нарешті успіх, дуже класна та ніжна піна, дуже однорідна і на вигляд просто фантастична.
Oh my God, вона просто неперевершена, я готовий її їсти ложками. Ммм, я б навіть сказав, що це саме по собі спінене молоко вже схоже на якийсь смачний досить десерт.
Ну і останній учасник тестування – це мигдалеве молоко. Отже, наш переможець – це соєве молоко. Зверніть також увагу на те, що інші учасники були від іншого бренду, а тут, можливо, є різниця в підході до технології виробництва.
До речі, ось мій особистий favorite напій. Це гарячий шоколад з темного шоколаду та мигдалевого молока. Скажу вам по секрету, це просто кайф. Так що рослинні замінники молока можна використовувати не тільки для того, щоб їх спінювати. Ну, як бачите, мигдалеве молоко в мене не захотіло спінюватись, але з чорним шоколадом спінюється ще як. Просто смакота. Сюди дуже-дуже пасує ось цей мигдалевий присмак, який з'являється в такого гарячого шоколаду.
А ось і мій лате зі спіненим рослинним замінювачем молока. Смакота.
Ось так ми з вами знайшли лідера серед напоїв, які замінюють натуральне молоко, серед продуктів рослинного походження. Ним виявилося соєве молоко від ось цього виробника. Не буду його занадто рекламувати, але дійсно, піна з такого от соєвого молока вийшла навіть краще, ніж з натурального. Сподіваюся, вам сподобалися подібні експерименти у наших оглядах. Якщо вам таке подобається, обов'язково напишіть про це у коментарях. Продовжимо огляд. Хочеться зробити невеликий висновок про цю штуку. Якщо коротко, то девайс мені сподобався, я навіть йому дав звання гаджета тижня у своєму особистому топ-листі. І ось чому я вважаю його класним пристроєм. Саме перед зйомкою цього відео я зробив огляд на кавоварку, у якої є капучинатор. Там теж можна спінювати молоко. Також мені зустрічалися ручні спінювачі, це теж така штука, яка допомагає спінювати молоко. Обидва ці способи спінювати молоко теж хороші, але вони вимагають більшої практики і певної натренованості. І якщо у кавомашини піна утворюється за рахунок гарячої пари, із цим можна більш-менш швидко розібратися, адже піна на виході буде відразу потрібної температури. То от використання ручного капучинатора вимагає ще й паралельного підігріву, наприклад, на плиті. І ось саме з ним досить складно вгадати. А вгадувати доводиться і тривалість спінювання, і консистенцію, і температуру молока. І це складно. Ну і нагадаю, що зі спінювачем CECOTEC нічого вгадувати не треба і тренуватися зовсім не потрібно. Просто ввімкнув і отримав те, що треба. Щоразу без спроб і помилок. Так само мені сподобалося, що незважаючи на рекомендації використовувати досить жирне молоко, спінювач добре справляється зі спінюванням і молока з жирністю два цілих п'ять десятих відсотка, і це для мене досить важливо.
Ну і як обіцяв, не мовчати про недоліки. На мій погляд, вони є, і їх два. Перше, не дуже яскраве підсвічування кнопок. Вдень при сонячному світлі майже не видно, чи ввімкнений він. Друге, трохи пов'язане з першим, тут немає звукового сигналу під час завершення приготування. І іноді не відразу розумієш, чи готова вже пінка або гарячий шоколад. Адже без звукового сигналу з не дуже яскравим підсвічуванням кнопок не одразу помічаєш, що вони вже блимають червоним, що означає, що приготування завершено. При цьому у пристрої ще деякий час продовжує працювати вентилятор і звучить шум, який схожий на його стандартну роботу. От якби тут був який-небудь пі, то відразу було б зрозуміло, що приготування вже точно завершено. Можливо, я чіпляюсь до виробника, напишіть, що ви про це думаєте в коментарях до нашого огляду. Про вартість та наявність спінювача Cecotec та кавомашини Cecotec дізнавайтеся за посиланнями в описі до цього відео. Переходьте на наш сайт, не забувайте ставити лайки та підписуватися на наш канал. Дивіться інші наші огляди.